Тут без коментарів, тут, ну, в мене слов нема.
Троє маленьких дітей і на восьмому етажі нема в них опалення.
Із 73-го року ніхто їх не міняв.
Скільки я тут живу, 20 з лишнім років, що такого бреда ще не було.
А людей у вас обмаль.
Ми живучі, нас давлять, давлять, а ми щось.
Кривий Ріг, 9 грудня. Ще вчора теплоцентраль мала дати опалення усім абонентам. Такий дедлайн підприємству поставив «Нафтогаз» і Кабмін. Однак, очевидно, підприємство не встигло. Чи є у вас опалення вдома?
У дітей немає. Троє маленьких дітей і на восьмому етажі нема в них опалення. Підтаплюють кондиціонером.
А скільки градусів приблизно в квартирі?
Ну, десь, якщо без этого, як він?
Без обігрівача?
Без обігрівача десь 14-15.
Немає. Ось наш дом немає. Да, немає і холодно дуже, звісно.
Скільки градусів приблизно в квартирі?
Ой. Ну, я не знаю, ну, градусів 10, мабуть. Ну, просто я ж отопляю, чим можу. Тепер буду за світ платити, за газ платити буду.
Я опять понакривала батареї одіялами.
Так жарко,
так? Ну, для того, щоб холод не йшов, вони ж льодяні. Скільки я тут живу, 20 з лишнім років, що такого бреда ще не було. По дому, може, десь там у когось тепленька є, а у мене голий Вася на матрасі.
Нема.
Немає?
Нема. Оце так і ходимо, і спимо.
Одягнені, да?
Да. Вообще-то зайдите, попробуйте, как там можно продержаться. Сейчас все в деньгах впирается. Не включишь, не нагреешься, ничего.
За офіційною інформацією, на 6 грудня без опалення залишалося понад 4 сотні домівок. Однак скарги на погану послугу продовжують надходити і від тих, кому послугу відновили.
У нас в саду досі немає опалення. Діти мерзнуть.
Лісового 40. Доповіли, що опалення дали, але його немає і не було.
Батареї ледь теплі, а нарахують як за гарячі. Чому підключили, але тепла немає, а лічильник вже рахує. Сьогодні на технічному поверсі був порив в одному з під'їздів.
Ще влітку ми намагалися дізнатися у теплоцентралі, як проходить підготовка до опалювального сезону. Однак на наші дзвінки не відповідав ані керівник Михайло Фатьянов, ані прес-секретарка. А на офіційний журналістський запит сказали, це все секрет, бо в країні війна. У будівлю було потрапити нереально. Доброго дня.
Доброго.
Ми хотіли б потрапити до директора підприємства Фатьянова або до технічного директора Варнавського.
Ну, давайте.
Секундочку, так.
У вас предварительная запись была?
Не була.
Не было. Ну, тогда у нас все по западной директор занятый.
А можливо, запитайте у нього, можливо, він знайде хвилинку. Тому що попередній раз
Я только от него. Только от него.
А ви знали, що ми прийдемо?
М?
Ви знали, що ми прийдемо?
Не, мне сказали, что пришли телевидение.
Так ми тільки підійшли.
Ну вот мне сказали, то я же, видите, я выскочил.
Ого, дуже швидко, <laughs> дуже швидко.
Не, уже.
Він не може, так, приділити нам час?
Не, не может, он занят, да.
Більшість крупних тендерів на ремонти почали з'являтися наприкінці літа, якщо подивитися на Прозоро. Тоді вже можна було припустити, що провести роботи тепловики не встигнуть. Але в Київ керівництво теплоцентралі звітувало, що все під контролем і до старту сезону готові. Настільки готові, що тепер фахівці з 11 областей України допомагають з ремонтом і заміною труб. Послухайте, що вони кажуть. Як вам ситуація довкола?
Без слов.
Як би ви оцінили стан наших труб взагалі? Ну і побачили.
Критичні.
Якщо порівняти Кременчуг і нашу систему, які розбіжності?
Дуже великі.
Наприклад.
Ну дуже я тут без коментарів. Тут, ну, в мене слов нема.
Покликали зробити опалення, поміняти трубопроводи, задвижки. На сьогоднішній день міняємо задвижку в колодязі.
Як вам стан наших труб?
Я промовчу.
Як ви гадаєте, скільки років їх могли не міняти?
Я думаю, частково міняли, але із 73-го року ніхто їх не міняв, так як говорять ваші жителі міста.
Ну і стан збігається, да?
І стан збігається, так.
Тепломережа. Ну, я б сказав, що вона у вас просто неграмотно якось зроблена. Немає реконструкції. Тобто невеликі, що були, а поменше. І не було б такого стану, може. Ну і людей мало у вас. Людей мало. Якби більше людей, то може би і впоралися і без нас, і навіть без заміни там мереж, все одно, чим більше людей, тим швидше можна оперативно щось поміняти кусочок. І дати вам тепло. А людей у вас обмаль.
За зрив опалювального сезону криворізькі поліцейські відкрили кримінальне провадження. За зловживання службовим становищем із тяжкими наслідками винуватим загрожує до 6 років в'язниці. Так звану затримку опалення, а насправді реальну катастрофу теплоцентраль пов'язує з арештом рахунків, мобілізацією та прильотами по критичній інфраструктурі. Ми не заперечуємо вплив цих факторів. Однак проблеми у підприємства, яке зараз підпорядковується «Нафтогазу», а раніше напряму державі, з'явилися давно. І говорити про них, на нашу думку, потрібно було публічно. Для порівняння, у комунальної тепломережі теж є складнощі, особливо на житломасиві Північного ГЗК. Однак масштаби набагато менші. А директор Сергій Мітін завжди відкритий до спілкування з журналістами. Маємо надію, що новий рік кожен криворіжець зможе зустріти у теплій хаті, у спокої та безпеці. Вдячні звичайним працівникам теплоцентралі за роботу 24/7 та їхнім колегам з інших міст за допомогу. На цьому у мене все. Пока. Зняв. Боже, як холодно. Пішла погрітися, але ж опалення нема.